Ваше Високопреосвященство, Кир Димитріє, митрополите Львівський і Сокальський, паства монастиря святих Кирила і Мефодія вітає вас в стінах цього монастиря. Прийшов в кінці час, коли наше страждання дозріло, коли по 30 роках переслідування, знущання, величезної біди і топтання нам по головах вітаємо митрополита Православної церкви Київського патріархата. Вітаємо рідного сина української землі, якому прийшло з волі Божої прийняти на свої рамена хрест, тяжолий хрест митрополії Львівської, стародавньої митрополії Перемиської, пізніше Галицької і Львівської. Всі твої попередники знають, що цей хрест є винятково тяжкий.
Стоїш сьогодні на землі, яка ще не так довго, 300 років тому, коли володів остатній архієрей Перемиський православний Копистянський, на цій землі жили мільйони православних дітей Христової Церкви. Сьогодні, якби вони всі прийшли, той монастир би їх не помістив. Але вони не відійшли з цієї землі, бо наш Бог, Отець і Син і Дух Святий, є Богом живих. Вони тільки упокоїлись, але не відійшли. Віримо, що вони сьогодні на цей великий праздник, на це велике свято, коли монастир вперше відвідає архієрей, митрополит Львівський, прийдуть всі. Очевидно, невидимо, але ми віруємо глибоко, що вони стоять тут між нами. І ті всі, які боролися з унією, і ті всі, які були, пролівали кров, яких мучили татари і всі інші вороги. Приходять ті всі діти цієї перемиської землі, яких магометани взяли в полон, яких мучили і замучили десь далеко від рідної землі. Сьогодні вони вже не мусять боятися ніякого султана, ніякого володаря цього світу. Їхнім володарем і Богом є Ісус Христос. І ті всі чада нашої рідної землі, нашої батьківщини сьогодні приходять, кожний несе знамена свого страждання. Один в оковах приходить, другий з закривавленим серцем, інші владики приходять, мученики з хрестом архієрейським і єпархії цілої на раменах, і просять, просять за нас, просять, щоб ми були вірні тої вірі, за яку вони віддали своє життя. З тих воріт, коли я дивлюсь на вас, але ззаду бачу чудову перемиську землю.
Так закликаю ще раз, щоб всі вони прийшли, і тих, яких насильно вивезли, і тих, які згинули далеко-далеко в снігах і льодах Сибіру, і десь розкидані по Магадані, і Господь знає де, діти твої, діти твої, бо ти ж сьогодні є їхнім батьком. Вони мають велике право надіятися на твої святі молитви, надіятися на твою любов до Ісуса Христа. І мають право прийти, щоб ти, як будеш підносити хліб, який станеться тілом, і вино, яке станеться кров'ю, щоб вона була проліта за весь світ і за всіх наших братей, і за всіх, які є тут присутні. Ваше Високопреосвященство, радість мого серця, настоятеля, архімандрита, ігумена цього монастиря і всієї братії, і твоїх священиків, які приїхали, щоб повітати тебе як батька, є величезна. Не можна цього висказати. Небо чистеньке, погода гарна, приємно, радісно. Просимо, просимо щиро, Владико, щоб ви очолювали це святе божественне діє тіла і крові Ісуса Христа. Прийміть ті маленькі цвіточки від наших дітей, які приходять і є об'єднані любов'ю монастиря, де ігуменією є Матір Божа Утішення ілі Отради. І святі отці наші Кирил і Мефодій.
Ваше Високопреосвященство, від імені Товариства святих Кирила і Мефодія, яке цього року перший раз празднує разом з монастиром святих Кирила і Мефодія День святих Кирила і Мефодія, учителей словенських, які 1150 років тому назад на слов'янські землі принесли світ православної віри і освіти.
І від імені всіх духових дітей цього монастиря вітаємо вас, ваше Високопреосвященство, на цій уйковіцькій землі. Ця історична подія для нас важна, тому що сьогодні перший раз від 300 літ відвідує православних християн в Польщі православний львівський сокальський митрополит. Ваше Високопреосвященство, просимо ваших святих молитов за монастир і за всіх духових дітей монастиря.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Підходіть отці.
Ангел звістив благодатній, чистая Діво, радуйся, і знову мовлю, радуйся, твій Син воскрес на третій день із гробу. І мертвих піднявши, люди, веселіться. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла. Тоді нині веселися, Сіоне, а ти, чистая, красуйся, Богородице, бо воскрес народжений тобою. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Спаси Господи. Як награв трошки?